Привіт, мої любі діточки! Сьогодні пропоную вам пограти у гру «Що зайве?». Треба подивитися на інгредієнти і сказати, які потрібні для приготування цієї страви, а які ні. Будьте уважними! Подивіться і скажіть, які інгредієнти нам потрібно для приготування борща. Картопля, морква, цибуля, капуста та буряк, правильно. А що зайве? Так, кукурудза та огірки. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, що нам потрібно для приготування овочевого салату. Помідори, зелень, перець, огірки та олія. Правильно. А що зайве? Груша, борошно. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, що нам потрібно для приготування млинців. Яйця, борошно, молоко, цукор. А що зайве? Помідори, ковбаса. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, що нам потрібно для приготування смачної піци. Гриби, помідори, ковбаса, перець, сир. А що зайве? Вишня, капуста. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, що нам потрібно для приготування яблучного пирога.
Яблука, яйця, цукор, борошно. А що зайве? Картопля, сир. Правильно, молодці. Ось ми і пограли у гру і дізналися, які інгредієнти потрібні для приготування страв, а які ні. Ви були дуже уважними. Дякую вам!